Друзі, а чи не поговорити нам про Мудрика? Нещодавно вийшло його інтерв'ю бомбардиру, і там ми дещо дізнались. Михайло каже, що на нього здійснюється багато критики та тиску. Фанати бажають йому смерті та слідкують за кожним його кроком. А невже він думав, що у футболі може бути якось інакше, особливо коли немає результату? А в останньому матчі ви бачили його реакцію, коли він сидів на лавці і випускали на заміну не його? Складається враження, що він досі не розуміє, куди він потрапив. Єдиний українець, який розуміє, куди він потрапив, і правильно себе вів увесь цей час, це Зінченко. Ні Ярмола, ні Коноплянка, ні Малиновське, можна перераховувати і перераховувати. Нічого в Європі не досягли. І тільки Зінченко готовий був працювати на будь-якій позиції, грати обмежений період часу. Тобто у нього був європейський менталітет, на відміну від всіх інших наших українських футболістів. Тому вангую, що і Мудрик здується і нічого не досягне в Європі. А як вважаєте ви?